Гаю, друзі! Сьогодні готую скумбрію. На смак ця страва нагадує консерву з у власному соку. Готується просто непристойно швидко. Від моменту закипання варю рибу 5 хвилин. Я теж відразу не повірила, що риба звариться. Колись переглядала відео і зайшла почитати коментарі під відео. Чоловік в коментарях поділився цим незвичним рецептом і дуже переконливо описав, яка ж це смачна страва. Я йому повірила, приготувала так одну рибину на пробу, і дійсно, страва дуже смачна. І вже не купуємо рибні консерви, бо готую сама. До речі, наступне відео буде про приготування салату з такої скумбрії. Буде бажання, подивіться. Для приготування беру дві рибини з скумбрії, почистила, відрізала плавники, почистила від чорних плівок, все, як звичайно. Нарізала рибу на порційні шматочки, кастролю беру невеликих розмірів, таку, щоб шматочки риби лежали щільненько в один шар. Кришку треба брати обов'язково прозору, щоб було видно рибу. На кришках є отвір, щоб виходила пара. Я цей отвір заліпила шматочком хліба, щоб пара не виходила. З комбрію кладу щільненьку в каструлю одним шаром, підготувала спеції, два листочки лаврових, одну чайну ложку чорного перцю горошком, одну чайну ложку коріандра горошком, пів чайної ложки цукру, півстолової ложки солі, три зубчика чеснику, кількість солі і спецій беріть за смаком. Ми любимо спеції, то я тут даю стільки. Каструлю з рибою наливаю воду так, щоб риба була занурена в воду. Вода була в рівень з рибою, але не покривала рибу. Наливаю воду поступово, щоб вода заповнила всі пустоти. А тоді ставлю каструлю на середній вогонь, довожу до кипіння, кришку вже не відкриваю. З'являться перші бульбашки, як ось на відео. Нам треба, щоб бульбашки були по всій поверхні. Риба змінить колір, стане світлішою, білою. Це займає небагато часу, від каструлі не відходьте. Як тільки бульбашки по всій поверхні, риба стала білою, засікаємо час. Вогонь робимо мінімальний, варимо рибу рівно 5 хвилин. Страва вже має дуже приємний аромат. Через 5 хвилин відключаємо вогонь, кришку ні в якому разі не знімаємо. Залишаємо рибу охолонути, ставлю в холодильник мінімум на 12 годин. У мене цей раз риба стояла в холодильнику 18 годин, бульйон перетворився на желе. Риба дуже ніжна, соковита, смачна, на смак, як смачна рибна. Консерва у власному соку. Тільки кісточки, звісно, тверді, за 5 хвилин варіння вони не будуть такі, як консерві. Але в скумбрії кісточок не так багато і це не є проблемою. Раджу вам приготувати так одну рибину на пробу. впевнена, що вам захочеться ще приготувати скумбрію за цим незвичним рецептом. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра!